Всім привіт! Сьогодні готуємо ароматні свинні реберця у соусі. Ну що ж, поїхали! Беремо 1 кг власне самих свиних реберець, тому що без них ніяк. Розрізаємо їх. Солимо. Посипаємо чорним перцем. Далі орегано та червона солодка паприка. Гарненько втираємо всі приправи у наші реберця. І все те ж саме робимо з іншої сторони. Сковорідку ставимо на середню температуру. Вливаємо звичайну або більш ароматну оливкову олію. Додаємо шматочок масла. І викладаємо смажитись наші реберця. Обсмажуємо з двох сторін до красивого золотистого кольору і вимикаємо. Далі соус, який додасть цим реберцям неймовірного смаку. Вливаємо 4 ложки меду, 3 ложки соєвого соусу, 4 ложки кетчупу і 1 ложка гірчиці. Ставимо на маленьку температуру та готуємо час від часу, помішуючи, поки він не стане густішим. Далі реберця перекладаємо на деко. Змащуємо нашим соусом.
І відправляємо пектись у добре розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. І готово! Всім смачного! Підтримай відео лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі інгредієнти для приготування цих реберець у описі під відео.